Добрий день, дорогі телеглядачі! В ефірі KidsWill T V. І ми продовжуємо розмову про восьме березня. Перш за все, ми хочемо щиро привітати всіх жінок з цим прекрасним святом і побажати завжди залишатись такими гарними і квітучими. Сьогодні ми поговоримо про найціннішу людину в нашому житті, про маму. І сьогодні в нас в гостях Саша, Женя, Денис і Матвій. Розкажіть, будь ласка, трошки про своїх матусь. Як їх звати і ким вони працюють? Олександро?
Мою маму звати Світлана. Вон- Вона працює е, директором кон- м, магазину канцтовару.
Дякую. Скажіть, скажіть, Женя, якими трьома словами можна описати вашу маму?
А, Гарна, чутлива, красива.
Яка вона? Дякую. Скажіть, а що вона полюбляє, Денис? Денис?
М, Вона полюбляє квіти, е, ро- ну, розмовляє е, по-італьянськи, е, м, і все.
Дякую.
Ні.
А чим вона любить займатися у вільний час? Чи є у неї хобі, Матвій?
Вона е, у свій вільний час е, лю, е, любить е, сидіти на Фейсбуці та е, общатися з подружками.
А чи є у неї хобі?
Ні, немає.
Немає? Дякую. Розкажіть, а що ви зазвичай любите робити разом з мамою? Чи є у вас якісь спільні традиції?
Традицій немає, але я полюбляю готувати з мамою.
М, Гарно. А можете поділитися якоюсь цікавою історією чи смішним випадком із життя, що пов'язане з вашою мамою?
Ну, е, я гадаю, що не можу, тому що моя мама з Німеччини і <clears throat> е, з нею ніколи таких пригод не траплялося.
Євген. М. Скажіть, чи святкують у вас в родині восьме березня, Денис?
Ну да, святкуємо, э, когда є в- время. Э, Ну, э, ну, э, папа мой э, за двенадцать лет, э, один, э, вот за двенадцать лет э, только сего, э, вот э, восьмого березня подарил цветы.
М, Гарно. А, Матвій, а як саме у вас святкують восьме березня? Може, у вас є якісь е, звич- звичні традиції, пов'язані з цим святом?
Е, н- ну, ні, немає. Н- Е, ми просто м, е, ну, вітаємо е, всіх е, жінок з, е, з восьмим березня.
Ні?
Ми з татом там вітаємо е, всіх наших е, подружок та, е, та маму. І все.
М, Добре.
Е, Поділіться, будь ласка, з глядачами, як ви збираєтесь привітати маму з восьмим березня? Який подарунок ви їй приготували?
Е, Я намалювала відкритку.
М, Власноруч, це дуже гарний подарунок. А, Передавай. А зараз у вас є можливість ще раз привітати ваших мам зі святом. Отже, що ви хотіли б їм побажати?
Я б хотів їй побажати, щоб вона е, жила довго, ніколи не хворіла, завжди мала гарний настрій.
Гарно. Дякую. Дякую за участь у нашому ток-шоу і за ваші гарні відповіді. З вами було ток-шоу на KidsWill T V і я, його ведучий Анастасія. До зустрічі у наступних випусках. Bye-bye!
Го!